Основна ситуація зараз іде як у 56-й, так і 57-х бригад. Це Берхівка, Берхівське водосховище. Там точаться бої. Ворог дійсно за цей період зайняв висоти, определенні висоти біля Берхівського водосховища, встановив там цілу алею птурів, яка знищує техніку при спробі підійти. Тобто так, ворог підготувався, ворог ці висоти взяв і, ну, але якщо б у нас була авіація, ми дійсно вирішили цю проблему. От ви там казали про те, що ми просуваємось згідно того, як працюють сапери. Так, це дійсно правда, тому що за 8 місяців боїв ворог змог ешелонувати оборону і насамперед засіяти поля мінним загородженням дуже ефективно. Тому так, якщо ви вже там знаєте, глядач знає, то вже існують системи дистанційного розмінування, але їх, на жаль, ще недостатня кількість, щоб ми просувалися більш ефективно. І на нашій, і на південній також там третя штурмова, 80-ка, вони просуваються по південному напрямку і також стовкуються з тим. Зараз вам поясню. Фортифікаційні споруди, які ворог утворив, це не ті окопи, які ви зараз бачите там на відео. Це перша лінія КСПшки, так, більш спостережна ситуація. Вони там тягнуться по сожженим, викашеним артилерією лісам, тобто там, де навіть пінька вже не сталося, то це поля, яких там треба ще їх захватити. Фортифікаційні споруди – це споруди, зроблені з бетона, куди можуть заїжджати танки та це окопи, по які можуть пересуватися навіть техніка. Оце фортифікаційні споруди. Якщо б у нас за 8 років було війни зроблено такі фортифікаційні споруди, то зараз би не прийшлося нічого відбивати. 3 тижні тому, коли ми штурмували Берхівку, то навіть входили до Берхівки, вони перекинули туди 2 полки ДШВ і перекинули грушників. Так, вони посилили цю ситуацію, цей напрямок. Ми з'ясували наступне, що у ворога немає достатньо сил та засобів, щоб оперативно перебрасувати з однієї лінії фронту на іншу. Їм понадобилось там з 9 ранку до 4 вечора час, щоб перебросити якісь там резерви ДШВ на цю ділянку. Так, ворог також, ну, він не так все у нього гарно, як він каже, але наступати завжди сложніше, штурмувати завжди сложніше. Я не знаю, хто там що каже про нехватку боєприпасів у ворога. Нас вчора крила під Берхівкою 4,5 години, ми не могли навіть вийти з укріпрайона, ну такі, називаємо це так, укріпрайон, це бліндажик, не могли вийти, щоб просунутися далі 4,5 години. Ну, ми збились, після 100 прильотів ми збились з кількості того, скільки вони на нас витрачають боєприпасів. Так що вони шмаляють зі всього, у них все добре з з підтримкою БК. Ворог дуже ретельно просматрює сектора. Вони встановили всі оці от відеокамери, свої там «Вітязь» та інші, які дозволяють на 15 кілометрів просматривати ділянку. Дані відеокамери, камери відеоспостереження, які працюють 24/7 і фіксують все пересування від там, двох осіб та вище, їх треба знищувати. Їх треба знищувати не менше, ніж РЕБи. Для того, щоб їх знищувати, повинна у нас бути кількість ударних дронів. Зараз ви бачите в інфопространстві дуже велике обсуждення того, що росіяни почали масово виробляти дрони. Так, це правда і це дуже небезпечно. Я зрозумію, що росіяни вруть і там перевищують свої показники в десятки разів, але там, мабуть, навіть якщо вони не 40 тисяч дронів, а 10 випускають щомісяця, це конвеєр уже. Ми повинні розуміти, що я про це казав з вами вже неодноразово. Зараз війна дронів. Все. Війна майбутнього – це війна навіть не танків, це війна дронів. Якщо ми зараз не переломимо ситуацію, не будемо на два кроки попереду в випуску різноманітних ударних та спостережних дронів, ми не витягнемо. У нас закінчаться люди гораздо раніше, чим ви собі, в принципі, уявляєте. Ми зараз, я багато спілкуюся з нашими американськими партнерами, це, повірте мені, дуже військові з великим фахом. Навіть вони зараз розуміють, що війна сьогоднішня, сьогодення показала, що вона змінилась. Доктрину війни треба міняти. Зараз навіть бойові групи, які формуються із розрахунку, що в кожній групі має бути дронщик, там свічблейдіст, дронщик, який працює ударними БПЛА. Все, потрібно міняти максимально швидко. Росіяни в нас учаться. Все, що ви зараз бачите, ланцети їхні та інші, там біля 30 різновидностей дронів, які вони пускають. Ну, там герані, ланцет – це навіть самі популярні, які ви чули, там їх багато, вони там працюють над цим напрямком. Це вони навчились у нас. Все, якщо ми зараз будемо відставати, то вони нас випередять в цьому напрямку, це погано. Цю проблему треба вирішувати комплексно. Ми можемо її вирішити, але не кустарним способом. Не можуть волонтери збирати на дрони, не може дронова система в Україні працювати виключно за счет волонтерів. Треба шукати більш кардинальне рішення. Ланцети там дійсно зазнають дуже багато проблем. Їхні ланцети приравнюються к нашим свічблейдам. Їхні ланцети дійсно создають дуже, от дивіться, ну, якість, ой, точніше, якість, вартість ланцета і вартість того ж там танка, який він знищує, ну, ви ж розумієте, що несоизмеримо. Ланцети можна кліпати і кліпати. І, ну, ще раз повторюю, війна майбутнього – це війна дронів. Ми повинні це для себе уявити на 100%. Я привожу, наприклад, якщо, наприклад, якийсь бієць в нас там затрьохсотився, там, втратив яку кінцівку, наприклад, Зараз він буде інвалідом демобілізованим з поствійськовим синдромом. Але якщо ми йому надінемо шолом, даємо в руки джойстик, то він буде приносити пользу і він буде працювати дронами, навіть будучи пораненим та важко пораненим. Ми не втрачаємо бійця. Ми повинні замінити повністю на 100% втрату людей втратами дронів. Я вважаю особисто, що краще втратити десятки, сотні, тисячі дронів для враження цілей, чим втратити якийсь взвод там з 5 людей.
Вдалося знищити досить таку рідкісну техніку за коригуванням крила 3-ї окремої штурмової бригади «Тюльпан 2С4». Це такий дуже надпотужний міномет 240 мм, який туди приїхав якраз для того, щоб розвалювати Бахмут. Спостерігали ми його певний час тому назад, намагалися спіймати, і ось так, знаєте, зірки співпали, і вражений він був Хаймарсом. Вон бачу, як він вибухає у вас, також ви показуєте. От, дуже круте враження, дуже рідкісна техніка. У росіян цього добра не так вже багато і насправді дуже страшна, коли її застосовують по твоїх укріпрайонах. Вона якраз покликана руйнувати бункери, у неї там є протибункерні спеціальні снаряди, ну але тепер уже немає, принаймні конкретно у цієї. Це, як знаєте, те, що робить мене щасливим останній день. Якщо говорити про ситуацію загалом, так, то на півдні наш успіх продовжується. Зарано ще говорити про фінальний результат, але щоденна праця, вона ж, власне, його і породжує результат. Якщо ви успішні щодня, якщо у вас щодня виходить, то, мабуть, в підсумку року у вас буде непоганий результат. От у нас те саме. Поки що в нас все гаразд, поки що в нас все вдається. І щиро вірю, що оці маленькі перемоги, так, сьогодні тюльпан, там 500 метрів фронт сунувся, там вдалося якийсь їхній РЕБ знищити, там артилерію знищили самохідно, там буксовано, і там кілька танків знищили. І ще з таких от маленьких успіхів, власне, і складеться фінальний результат.